Ще раз доброго дня, колеги. Продовжуємо нашу тему про Київську державу і Русь. А, потрібно сказати, що Путін в своїй статті про історичну єдність росіян і українців пише про спільний простір а, Русі. Тут необхідно також сказати, тому що а, сприйняття єдиного простору є дуже важливим для того, щоб зрозуміти, чому вони так це роблять. Тобто для них спільний простір – це Україна і Росія, ну плюс Білорусь, зрозуміло. Тому якщо не було спільного простору, а його не було, то, зрозуміло, ми вибиваємо з їхніх, з-під їхніх ніг всю оту а, колоду, на якій вони стоять. А одразу скажу, що в зв'язку із тим, що нації, ну, модерні нації, як про це пише ще Ярослав Грицак у своїй монографії «Формування української модерної нації», вони формуються в дев'ятнадцятому столітті. Це така загальна тенденція у всьому світі. А на період одинадцятого-тринадцятого століття ніякої спільної нації, і тим більше, що спільного простору не було. Мови різнились, про що ми згодом скажемо. Ну, що об'єднувало? Могло об'єднувати тільки християнство. До речі, християнство також почало, скажімо так, розділятись на східні і західні обряди активно вже в одинадцятому столітті. А якщо говоримо про християнство північної частини Київської держави, те, що зараз називається Росія, то там християнство запроваджувалось значно пізніше, ніж на Київській Русі. Ну і плюс ще додамо про Любецький з'їзд, в якому було написано, що не кожен має тримати отчину свою. А що значить тримати отчину свою? Це значить успадковувати владу на тих територіях, на яких вони, скажімо так, за спадком сиділи. Знать, прості люди не сприймали Русь як спільну батьківщину. Тобто, якщо б ми б сказали, наприклад, у дев'ятнадцятому столітті і спитали, де твоя батьківщина, або ти хто, то навіть житель Київської губернії сказав би, ми руські люди. А на Чернігівщині сказали взагалі, ми литвини. А чому так? Тому що тільки в дев'ятнадцятому столітті із початком, з однієї сторони, урбанізації, яка з іншої сторони була скажімо так, покликана промисловою революцією, оцим промисловим переворотом, який відбувся. То, зрозуміло, тільки тоді починається формування української нації. Але на той час нічого такого не було. І, в принципі, говорити про спільний простір єдиної держави ми не будемо. Ну, про мову. У першій частині я почав говорити, в другій частині ми про це закінчимо. Тобто руська мова або руський язик, вона сформувалась, і ще раз скажу, у шістнадцятому столітті. Вірніше, почала формуватися, так як мова, будь-яка мова, вона жива, вона почала формуватися у шістнадцятому столітті у Московському князівстві. Вона сформувалась значно пізніше, але почала формуватись у шістнадцятому столітті як мова, не як говірка, як мова. Для того, щоб нам сказати, чи є слов'янська мова єдина, ми можемо сказати, що ні. Навіть у шістнадцятому столітті вона, ще раз кажу, бо тільки формувалась, і ось Антоніо Поссевіно, він перебував в Московії під час Лівонської війни, то у нього там дуже багато записів про перебування в Московії, і якщо ми подивимось оригінал, як перекладено російською мовою в вісімдесят третьому році ці твори Антоніо Поссевіно, то ми побачимо ось що. Бачите, якщо рутеніце або рутеніке, ну, можна так сказати, латиною і лінгва московійка, зрозуміло, можна перекласти його як рутеніка, як русинський, а московітіка як московський, то в російському перекладі Московського державного університету, вісімдесят третій рік, Радянський Союз, бачите, славянський і русський. Тобто переклади не зовсім відповідають а, тому, як на той час розуміли а, мови тих територій. Рутеніка – русинська мова, я навіть скажу, що бував у Львові, той звернув увагу на існування навіть сьогодні вулиця Руська. Про це написано декілька романів, і в багатьох кінофільмах це згадується. Тобто русинська мова, тобто це мова руська, та мова, яка йде із часів Київської держави, держави, як називали в радянські часи Київської Русі.
Що стосується навіть вісімнадцятого століття, то той же самий Ломоносов, як зірка науки в Росії в вісімнадцятому столітті, що він навіть говорив про існування діалектів московський, северний, український. Тобто не було навіть мови, як визначав Ломоносов, а ось ці діалекти. І потрібно було створити цю мову, створити російську граматику, але з врахуванням того, що існував український діалект. А поляк Ілля Копієвський навіть у своїй граматиці, ну, назвав введення в граматику слов'яно-російську або московську, а окремою мовою позначає московську, не е, російську, а московську. Московську. А, до речі, ще раз повторюсь, що московська мова склалася із говірок а, північної частини Київської держави, плюс старослов'янської, тобто староболгарської, церковнослов'янської ще й називають, і синонімічний ряд інший, різний, але ми можемо сюди додати і ем, вплив тюркськомовних народів, ну і угрофінських народів, тобто народів тих, які в Київської держави не проживали. На території е, сучасної Росії е, не жили мешканці е, Русі, руси, тому що вони жили, якщо ми візьмемо Київську державу, то це легендарне плем'я, яке жило на території е, тільки України. Ну і зрозуміло, що Русь не дуже та відповідає слову Росії, і переклад Русі йде тільки тому, що написання слова Русь літерами грецького алфавіту буде от, звучати як Росія. І зрозуміло, що це дало поштовх для певних маніпуляцій. Щодо Рюрика, про якого також написано навіть у підручниках як про справжню людину, але, ще раз повторюсь, Рюрик – це легендарна особа. Тобто ніде, крім повісті временних літ, більш про Рюрика ніде не згадується. Навіть ні в арабських, ні в варяжських літописах про це немає жодного слова. Чому так? Тому що Рюрик – легендарна особистість. Ну, деякі вчені говорять про Рюрика Ютландського, який був в Ютландії, він завоював територію, сидів в Ладозі.
Чи це був той Рюрик, про якого писала повість временних літ, нам важко сказати. Він сидів у скандинавському місті Ладога. Чому скандинавському? Тому що це була факторія варягів. Новгорода на той час ще не було. Він був значно заснований пізніше, а от той легендарний Рюрик, або не легендарний, якщо це ютландський, то він, за деякими даними, кінець, помер кінець шістдесятих, початок сімдесятих років дев'ятого століття. Ми можемо говорити, що Рюрик не має безпосереднього відношення до того, що потім російські історики зараз всі як один твердять про династію Рюриковичів. Важко сказати, чи справді була така людина. Тобто це є лише є гіпотеза, не, а гіпотезу потрібно ще доказувати. Археологічних доказів не існує. Це голословні тільки вирази. Ну і м, е, от, оте Рюрикове городище, де він сидів за декілька кілометрів від Новгорода, також е, можна сказати тільки про скандинавський вплив, про скандинавський вплив е, на е, північ Київської держави. Е, і ще раз повторюсь, що я казав вже в першій частині, жодне російське місто, яке приписується до Північно-Східної Росії, як центрі Північно-Східної Росії, це робиться тільки з однією метою, щоб розмити єдиний центр Русі в Києві. Тобто центр хрещення східних славян, звідки і пішло розповсюдження християнства на всі інші території. Що стосується титул всія Русі, то цей титул з'явився в Московії. Він був даний татарським ханом Узбеком Івану Калиті в тисяча триста двадцять восьмому році. Малось на увазі, тут, тут складна історія, малось на увазі існування руської церкви, яка перебралась після монгольської навали в Московію, тобто тої руської, яка згодом нам відома як православна церква. Титул всія Русі свого часу, я одразу скажу, що був і в інших князів, і в польських, і угорського князя навіть були, і володіли київські князі. Тобто, якщо ми говоримо про титул всія Русі тільки стосовно Московії, московського князя, то це неправильно, і жодної претензії, виходячи з цього, на всю територію Київської держави немає. Ну і наприкінці я хотів би продемонструвати деякі карти, де слово Русь, і я вже казав, транскрипція грецького написання цього, цього слова Росія, воно зустрічається на картах, починаючи із чотирнадцятого століття. Як ви бачите, Росія, ну, на ту практика написання до п'ятнадцятого назв на картах була перевернута, тому що не було єдиного підходу до розуміння півночі і півдня, і м, таким чином написи були у зворотньому напрямі, не на, скажімо так, північ ми мали дивитись, а на південь ми мали дивитись, і тоді ми могли прочитати. Але в будь-якому випадку Росія – це написано на території правобережної, навіть правобережної України. Якщо ми говоримо ось про карту двадцять дев'ятого, тисяча триста двадцять дев'ятого року, то знову ж таки Рутенія, тобто написання русини, ми також бачимо, що на території правобережної України при впадінні Дніпра в Чорне море. Ну, Крим, він тут помітний, і Азовське море також. Що стосується карти шістнадцятого уже століття, то знову ж таки ми бачимо Подолія, тобто, ну, якщо спрощено говорити Поділля, то це Хмельниччина, Русь, бачите, вона далі знаходиться від Московії на захід. На захід. Що стосується карти, знову ж таки, чотирнадцятого століття, знову ж таки, перевернута. Ну, бачите, на каталанський атлас карта ця схожа. Тут також, але каталанський атлас був написаний, створена карта пізніше, ніж ця карта, але знову ж таки Росія тут зображена на території сучасної правобережної України. Що стосується, знову ж таки, карти шістнадцятого століття, ми бачимо, що, знову ж таки, написання, латиномовне написання руси також стосується Ви бачите, півдня України. А, а Московія, якщо ви подивитесь, то Московія написана окремо Московія, ні Русь, ні Росія, а Московія, шістнадцяте навіть століття. Що ж тоді говорити ще, про ще раніші часи, то, зрозуміло, вона знаходиться значно на північ, там, де і знаходиться зараз. Дякую за те, що ви залишаєтесь. І наприкінці остання карта, правда, карта уже тисяча сімсот п'ятого року, ось Московське государство, а ось отут от ми бачимо написано Україна. А О і У дуже часто в латинській мові при написанні збігаються, і тому деякі, деякі, деякі росіяни кажуть, це не українці, а окраїнці. Тобто це частина Московської держави, окраїна Московської держави. Насправді це не так, зовсім не так. Написання О, У дуже часто в, у вимові було однаковим. Дякую за увагу. З вами був Мокрогуз Олександр, місто Чернігів.